Друзі, оце сидить. Оце удар. Ух. Оце риба. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Рибанутий. Сьогодні вийшов на декілька годин покидати на фйорд. Перед приливом ось така краса. Рибка гуляє. Зараз, е, зараз в першу чергу спробую половити форельку. Якщо не буде ловитись, то покидаю вже половлю тріску. Приємного перегляду. Так, розпочну вже з перевіреної приманочки. Вже на неї ловилась форелечка. Так, перший забросик. Якщо видно, приманочка йде по поверху. Занурюється вона буквально десь на сантиметрів сорок. Є, друзі, сидить. Взяла дуже класне клювання. Ух. Про що я вам і казав. Приманочка працює. О, дивіться, яка вона гарна. Таку рибку можна забирати від тридцяти п'яти сантиметрів. Ця у нас, напевно, не дотягує. Я її зараз відпускаю. Ух, яка ж вона активна. Ой. Вона мені вже все перепутала. Так, зараз зачекай. Трішечки зачекай.
І відпускаємо її. Зараз вона відійде. Так, продовжую. Зараз мені приїде спінінг буквально на днях до дванадцяти грамів. Це якраз буде саме те, що потрібно для форельки такої. Бо на цю паличку, ну, зовсім не ті відчуття. Але приємно, що вона проклювалася. Було клювання, а не засік її. Зараз. Минулого разу так само було. Вона била-била до останнього. Ну. Добирай, добирай. Так, прозівав я клювання. Ну що ти будеш робити? Так, перейшов трішки на друге місце, вона тут також гуляла. Там ще зробив, напевно, з десять закидів взагалі не було ніякого результату. Зараз спробую тут. Ходити, звісно, тут дуже незручно. Дуже слизьке каміння. Друзі, змінив місце. На першому ж закиді було клювання, але не засік її ж знову ж таки. Це ж таки ця палка не для форелі. Трішки ось змінилась погода. Почався невеликий вітер. І все. І стало набагато важче шукати рибку. Як я тільки прийшов, її було відразу видно, де вона гуляє. Зараз це вже стало проблематично.
Змінив приманку, поставив блешню. Я ну просто не відмовляється брати все, що я їй пропоную. Зараз спробую таким чином. О, є було. Промазала вона по блешні, вийшла за неї дуже класно. Може, зараз нас догоне. Дуже цікава риболовля така. Бачите, змінив тільки проводку і зразу рибка на це відреагувала. Зараз маю надію, що вона добере ще раз. Є, друзі. Оце удар. Ух. Оце удар. Фу, ух. Так, треба послабити фрикціон, тому що... Ух.
Звісно, під берегом витворяє. А-а-а. Ви бачите, що я вже думав, трофейна форелька взяла, а тут отакий люрович. Чи сайдочка, чи люрович. Ну теж дуже приємно. Хм. Так. Зараз, дружити, відпускаю. Ух, як я його засік. Так. Ну все, ну що ти робиш? Я ще зараз відпустю. Де? Тепер потрібно два гачка. Отако. Так. Я цю проводку називаю з перепою. Ну, вона дуже класно працює по форелі. Ух, як вона випригує з води. Зараз спробую туди її доставити. Пількер. О! Ху-ху, ви це бачили? А, зійшла. Дуже мілка, на жаль. <laughs> О, як це круто. Добирає, блін, до останнього йде за приманкою. Фу, які ж вона емоції дарує. <laughs> Ой. Тільки ж така була десь з розміром з приманку. <laughs> Випригнула, напевно, з метр з води. Блін, дуже прикольно. Як я вже і кажу, ця проводка працює. <laughs> Фу, класно. Але треба трішки інакший спінінг, щоб гаси, гасити оці її вибрики. Але що мені подобається в риболовлі на форель, це інтенсивність. Не потрібно чекати, поки приманочка опуститься на дно чи ще щось. Закинув, зразу проводочка.
Змінив місце буквально на першому закиді. Відразу клювання. Опа. О, це вже приємний розмір. Вау. Дуже класна рибка. Так. Зараз її потрібно відпустити. Ух, і жадно взяла приманочку. Все, пішла. Класно. Є, друзі, оце вона. Ух. Як же вона влупила. Ой-ой-ой. О, це вже розмір. Це вже лупанула, так лупанула. Ох. Покажись хоч. Піднімаю, піднімаю. Блін, трава це. Маю надію, що добре її засік. Блін, ну це дуже прикро. Є. Фу. А, це ще один люрович, йолки-палки. Фу. Ну ти і даєш, конечно. Фух. Кайф. Фу. Другий раз мене вже так лякає люрчик.
Хочеться вже доловити, звісно, трофейну форелічку, але щось поки не дається вона. Є. Це я вже думаю форель. Я сподіваюсь на це. Хоча... Ой. І, напевно, знову люровіч ще й теж таки непоганий. Так, ще один люровіч. Ви бачите, два закиди. Два в однаковому розмірі люровича. Я сподіваюся, що це не той самий. Ось який красень. Ні, відійшов. Друзі, оце сидить. Оце удар. Ух. Оце риба. Ух. Що ж там? Ой-ой-ой-ой-ой. Заводив траву. Ох. Люрович знову, напевно. Ой-ой-ой-ой. Так, ще один люрович. Але це вже прям такий, що потрібно. Фу-фу-фу. Оце вже дав мені прожарки. Це вже такий прям. Ну все, все. Ух, і дав. Ну все. Зараз ми тебе відпустимо. Це вже такий прям десь під два кілограми. Красунчик такий. Вау. Класно. І відразу його відпускаю. Ой. Фу. Так, руки досі трусяться від нього. Це він супротив дає. Прям дуже приємна рибка. Фу, класно. І удар в нього такий, прям наздоганяє приманочку, ну дуже жадно б'є. Я його ударчик можу порівняти, напевно, з жерехом.
Як супротивник він, звісно, далеко йому до жереха, але ось з самим клюванням тут щось дуже прям схоже. Так, рибка тут гуляє, але діставати її тут буде одне задоволення через цю всю траву. Є, друзі, ух, і вдарило. Оце я вже думаю, що це форелька, так. Виходить вона наверх. Треба ось так, я щоб... Да. О, дивіться, зійшла прямо в ногах. Фу, класно, оце, звісно, удари. Фу-ху. Не маю можливості дати їй спокійно дійти до берега. Треба форсувати її, тому що ви саме бачите, скільки тут трави. Якщо вона там спочатку заведе в траву, то я думаю, що я її навряд чи дістану. Ну, в принципі, тут би був би сачок, то можна було б її забирати. Роблю таку активну проводочку і трішки дав паузу, і вона відразу скинулась на приманочку. Так, це вже, це вже трава. Ось така чудова сьогодні вийшла риболовля. Я, в принципі, кайфанув дуже сильно. І форельку половив, люрчики взагалі, блін, розривали дуже класно. Е, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую, що подивились відео до кінця. До наступних зустрічей.